Доброго ранку, ді всім, дітки. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Він гуляє біля тину, має носик на мистину, схожий сам на будячок. Це колючий їжачок. Їжачок-хитрячок весь із голок і шпичок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Нашпиняє на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Доброго ранку, їжачок! Подивіться, дітки, що на собі приніс їжачок. Доброго ранку, малята. Так, я сьогодні гуляв по садку і знайшов яблука. І я знаю, що дітки сьогодні будуть малювати яблука, і вирішив розповісти, як вони ростуть у яблуневому саду. Я залишаю вам яблука, а мені ще треба назбирати багато фруктів і готуватися до зими. Так, залишай, їжачок. До побачення, малята. Дякуємо тобі, їжачок. До побачення. Дітки, ми сьогодні якраз будемо малювати яблука. Давайте пригадаємо. Яблука – це овоч чи фрукт? Молодці, вірно, це фрукт. Яблука – це корисні для здоров'я плоди дерева, які мають кулясту форму. Яблука бувають кислими або солодкими на смак, а ще соковитими, твердими, м'якими, запашними і різнокольоровими. Яблука можуть бути зеленими, жовтими, червоними, помаранчевими або різнокольоровими з різних боків. Яблуко кругле, має хвостик і маленький листочок. І сьогодні ми з вами намалюємо яблуки на тарільці. Ось які яблучка нам залишив їжачок, подивіться. Червоне, жовте, зелене яблучко. Ось які вони красиві. А давайте щас трішечки розімнемо наші ручки. Ось так покатаємо яблучка між долоньками. Так. Покатали, покатали, повільно, швидше. Молодці! А тепер, шановні батьки, допоможіть нам приготувати діткам для малювання ось такий аркуш паперу. Це наша буде тарілочка круглої форми. Нам потрібно буде клеєвий олівець, Гуашеві фарби, жовта, зелена, червона, водичка, пензлик з ось таким широким ворсом. І ось такі, подивіться, ватні диски три і фломастери коричневий і зелений. Тож до роботи. Наносимо клей на нашу тарілочку. Так. І приклеїмо ось так ватний диск. Один. Поруч трохи відступивши, наносимо клей. Ось так приклеїмо. І ось тут. Так. Ось так. А тепер беремо пензлик, мочуємо водичку і фарбу. І ось так обережно, не виходячи за контур, ось так, наносимо жовту фарбу. Це в нас буде жовте яблучко. Так, ось так поруч зафарбовуємо гарно. Вимиваємо пензлик. Так, вимили, беремо зелену фарбу. Це в нас буде зелене яблучко. Ось так. Так. Ось так зафарбовуємо його. Якщо не дуже фарба наноситься, вмочуйте пензлик у водичку. Так, вимиваємо ще пензлик і беремо червону фарбу. Так, наносимо фарбу обережно. Можете дитинки показати. Одне яблучко можете самі зафарбувати, а інше, може, він захоче сам чи вона. Так, ось так вимиваємо пензлик. О, трошечки вимазала. Так, а тепер дивіться, ми домальовуємо ось так хвостики для яблучка. Намалювали хвостики.
І домалюємо листочки. Ще на деяких яблучках залишились листочки. Так само зафарбовуємо. Ось тут листочок. І ось тут листочок. Ось які яблучки получились в мене, дітки. А я буду дуже чекати на ваші роботи. У вас, мабуть, вони будуть ще краще. Шановні батьки, допоможіть діткам. На все добре, гарних вам вихідних і до побачення!